Вітаю, друзі, слава Україні! Запрошую вас вже до двісті сімдесят шостого випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. Як завжди нагадую, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Ну і дуже-дуже прошу про моральну підтримку для каналу. Це в першу чергу ваші численні перегляди, а також дуже прошу підписуватися на мій YouTube канал, ну і кому цікаво, також і на Telegram канал. Буду вдячний за поширення, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки. Це і мені дуже сильно допомагає морально, і це стимулює YouTube десь трошки вище піднімати в стрічці перерекомендацій цей наш спільний з вами продукт. Я ніколи не прошу про матеріальну допомогу, про донати, як би не було важко, викручуватися привик завжди сам. Але якщо ви маєте таку змогу, то я буду неймовірно вдячний, якщо ви задонатите для наших військових. Два напрямки, які я можу порадити. Перше, це там, де ви особисто знаєте. Військова частина, можливо, там ваші рідні воюють чи знайомі. Волонтери, які з ними працюють, і ви добре знаєте, маєте докази, маєте фотографії, підтвердження того, що ця допомога доходить саме туди, куди потрібно. Це той випадок, який дуже і дуже потрібний. Дрібні невеличкі проекти, дрони, все інше, це дуже треба. В іншому ж випадку, борони Боже, не купиться знову на ті шахрайства, спутнічок черговий, там ще там щось, якийсь чорний ящик. Ну, є нормальний випадок, це велика волонтерська ініціатива, яка дає, можливо, найбільшу ефективність, це справа громад. І вони працюють з фондом Порошенка. На кожні ваші тисячу гривень чи сто гривень там справи громад подвоюється автоматично внесок фондом Порошенка. А також додаткові інші йдуть там дуже серйозні закупівлі, тому це, мабуть, найефективніше, що може бути. От до цього закликаю, а далі відразу ж переходжу до відповідей на питання. Ну, перше, фактично таке ніби ствердження. Добрий день. На Прямому слухав виступ Осадчука з «Голосу». Він сказав, що Верховна Рада разом з президентом мають працювати далі, після двадцятого травня. То як це буде? Ну, давайте так, почнемо з чого. Голос. Що таке голос? Ну, це був Вакарчук, хороший співак, нікчемний політик. Притула був, був, кажуть, непогано, ну, пригадую, був, в принципі, непоганий гуморист на початках, потім вже приївся сильно, повторювався. Абсолютно нікчемний політик і людина брутальна, нечесна, збирає навколо себе далеко не найкращих людей і підпрацьовує на владу. І фракція «Голосу», ну, на превеликий жаль, вона майже в повному складі, в, два, в двох траншах була куплена слугами Зеленського. Там одна частина була куплена безпосередньо Єрмаком, друга частина купувалася в роздріб, там, ну, Продажні та й все. Голосу як опозиційної сили не існує, тому що діяла в Верховній Раді такий прин-, норма регламенту. Одна фракція фактично прав не має ні ініціювати розгляд питання, ні виступ добитися, все. Але коли дві фракції щось ініціюють, от тоді вони дістають певні права. І оскільки вони весь час на початках чергувалися, то якийсь виступ, то якісь потреби робилися для «Голосу», підписувалася Європейська солідарність, потім для Європейської солідарності «Голос». Це була одна з мотивів, щоб «Голос» швидесенько купити, щоб вони не могли допомагати і максимально ліквідувати оту єдину справжню опозицію. Голосята дуже легко купилися, продалися. Дуже, дуже вільно. Що стосується Осадчука, ну, це, знаєте, колишня інтелігентна людина, колись заслуговував повагу. Зараз в «Голосі», ну, що поробиш? Хтось казав, гроші не пахнуть. Це, здається, в давньому Римі, коли за публічні туалети вводився податок, ну, сенатори обурювалися, а імператор сказав, гроші не пахнуть. Видно, для «Голосу» теж. В «Голосі», ну, якраз це ті люди, які для мене не були особливою симпатією, але вони, от мені здається, буквально пару людей, які не пішли під пряме управління з боку е, ОПИ Зеленої. Це Кіра Рудик, ще раз кажу, в мене симпатії до неї не було якоїсь, якраз першою я її критикував колись, але вона не піддалася. Ну і проти неї цей путч робили, цей розкол і все інше. Сергій Рахманін, ну теж людина з складним характером. Ми колись пару разів десь там, десь він мене десь згадував, я його десь згадував недобрим тихим словом, але при тому всьому я не бачив його в тій компанії продажних. Ну і я не знаю, як він зараз поводить себе політично, не помічав особливо, але принаймні він військовий, і він на початках реально пішов воювати, коли Миколаївщина була під загрозою. Це Костенко, полковник, теж член «Голосу». Ну, він зараз в тій компанії політичнішої всі, але хоч трошки легше. Тому, коли голосята розказують речі якісь, які дуже на користь владі, просто не забувайтеся, їм давним-давно присилають ті самі методички, ті самі темники, що вони мають говорити. Це історія не пов'язана з «Голосом», це історія пов'язана з прагненням ОПИ зберегти свою владу. Вони розуміють, після двадцятого травня у всьому світі виникне питання, а хто такий Зеленський? Його повноваження закінчилися. Розповіді про те, що є сто восьма стаття Конституції, вона не стосується цього випадку. Жодним чином. Ні. Тут аналогія з Верховною Радою, тут не продовжується, не пролонговуються повноваження президента. Все. Кінець. І от в них є певна паніка, що робити. Вони хотіли це протягнути через Конституційний суд, переломити його і добитися визнання, що продовжується повноваження. Але, як я розумію, дістали відмову і зараз передавити не можуть. Там Сергій Головатий, виконуючий обов'язки голови Конституційного суду, людина, яка не продається. Відповідно, вони зараз його починають опльовувати, поплюжити, вигадувати на нього якісь там карні справи, що завгодно. Правда, нічого не виходить, нічого не ліпиться. От там не вийшло. Про це навіть цей їхній, як його, Арахамія, розказував, що вони через Конституційний суд зроблять. Не вдалося. То вони зараз починають запускати. Пішла методичка, я про це знаю, всім телеканалам, включно навіть тих, яких вони придушили, позбавили ефірів, а їм теж присилають прохання. Якщо ви не хочете, щоб вам було гірше, розказуйте, що двадцятого травня нічого не міняється. Причому пояснення там іде на мораль тиснуть. Ви ж уявляєте, що станеться в Україні, якщо раптом в нас перерветься неперервність влади. Якої влади? Влади руйнаторів? Тих, хто демонтують Україну? Ліквідаційної комісії раптом перервуться повноваження, так? Про що ми говоримо? Тому насправді це, це загальна методичка, яка розіслала всім їхнім підопічним з проханням скрізь у всіх ефірах розказувати, що двадцятого травня нічого не відбувається. Верховна Рада, до речі, так, це конституційно. Верховній Раді все записано в Конституції, що в неї вже ж повноваження закінчилися ще минулої осені, але її повноваження будуть тривати доти, доки не вступить в силу нова Рада, обрана після скасування воєнного стану. Так написано в Конституції. А про президента цього не написано. Це означає, тому що Верховну Раду нема кому замінити. Конституція не передбачає органу, який може в парламентсько-президентській республіці, де найголовніша є якраз Верховна Рада, нема кому замінити Верховну Раду, тому її дія продовжується. А президента заміняє спікер парламенту. Спікера можна, звичайно, поміняти. Цей спікер – це такий спікер, як я, балерина. Можете собі уявити, мене в ролі балерини ліпше не треба. От тому і вони зараз всіх примушують це розказувати. Навіть тих, хто розуміє, що це неправда, але їх теж витискають, що вони це тренділи. І тому голосята зараз в першому загоні, оскільки е, слугам заборонили ходити на опозиційні канали, то тепер, ну, хіба що там деяким ще дозволяють, тепер голосята будуть на прямому, там, на п'ятому, на еспресо розказувати, що ні, ні, нічого не відбудеться, двадцятого травня все продовжується. От тільки криза влади, криза легітимності влади буде не тільки всередині України, але й назовні. І це дуже сильно нам болісно відгукнеться. Ідемо наступне питання. Добрий день, пане Тарасе. Хотілося б почути вашу думку про таке. Ось ті, що хочуть повернення до Росії. Невже вони не бачать, що вона, ота теперішня Росія, це не Радянський Союз, що при поверненні вони потрапляють в якусь оту, ну тут пише людина, в царську капіталістичну Росію з царем батюшкою, який є мільярдером. Ні-ні, вони потрапляють в олігархічну, з державною олігархією, з визискуванням всім іншим е, Росію. Точно, звичайно, що не в Радянський Союз. Отже, Невже не розуміють? Знаєте, хтось і не розуміє. Ота совковість головного мозку, вона дуже багато перекриває можливість щось сприймати. Навіть те, що в самій Росії не запускають пропагандою, в нас через раніше це були ті Медведчуківські канали, Мураївський канал, у нас пробують запустити щось, якийсь аналог. Ну от Росія, об'єднання з Росією – це возвращение Советского Союза. Оце пробую нав'язати. І коли ти їм казав, слухайте, ну який ж Радянський Союз? Дикі олігархи, бандитські там всякі сходки, все інше. Ну, да ладно, а если вместе, а может быть, тогда будет по-другому. От зараз це закручують сильно дуже через велику кількість анонімних каналів, які модеруються з Московії. Це дуже серйозно крутять. І це впливає на деяких тупих, тому що тупих в Україні насправді дуже багато. Але, знаєте, проблема насправді не тільки в цьому. Мова йде не просто про Росію. Мова йде й не, навіть не про совок. Так, я розумію, навіть, наприклад, той же ж самий Зеленський – це совок головного мозку абсолютний. Його родина категорична, совкова, абсолютно. Але є велика кількість людей в Україні, ну, може, давайте так, не дуже велика кількість людей в Україні, які ненавидять Україну як державу і вважають, що поява незалежної української держави – це якесь абсолютно недорозуміння, що цього не мало бути. От уявіть собі родину Володимира Зеленського, його батьків. От він виховувався в цих парадигмах. Ну это, Вова, это какое-то недоразумение. Ну как она могла образоваться? Мы же имели хорошую страну. Эти сволочи нам эту страну разрушили. От десь приблизно в цьому він виростав, сформував своє життя. І тільки українці на всьому радянському просторі, ні в одній країні, тільки в Україні умудрилися саме таку людину обрати президентом незалежної України, яка внутрішньо вважає незалежну Україну помилкою історії. Ну, це не його проблема, це проблема наших відсотків отих. Отих мудрих, мудрий нарід, що називається. Але я сказав про маленьке вузьке коло, тих, що вважали це чимось абсолютно неприйнятним. А у нас дуже багато тих українців, які не поважають, не люблять України і зовсім не проти того, щоби втратити свою державу. От таких, на жаль, дуже багато. Неповага до України в голосуванні, а хоча б поржом. А що, Путін нападет? Оце і є певна та частина. Це люди, які де-факто, ні, вони не кажуть за скасування української держави. Зараз би провели референдум про те, чи ви хочете скасувати українську державу, назад вернутися в Союз. От уявимо, якби цей союз був реальним. Ну, я думаю, будете злякані, але я вам скажу цифру. двадцять п'ять відсотків гарантовано проголосують за скасування української держави, саме за скасування. А якби зараз було повторно і треба було підтверджувати, то я думаю, що тих, хто був би проти підтвердження України, було б ще більше. Ну, ота цифра сімдесят три, насправді вона трошки завищена, тому що там же ж було від тих, хто прийшов на вибори, а сорок вісім відсотків, які проголосували за Зеленського, з них Абсолютна більшість, ну вони не прийдуть ні на який референдум, але вони не мають поваги до своєї держави, вони її не цінують. Оце основне. Вони не цінують цю державу. І от тому ми і маємо оцей вічний певний спалах. А що мені дала Україна? А чому я маю там бути за неї? А чому я маю щось за неї жертвувати? А чому? От кожен, хто це ставить, це вже автоматично за Совєтський Союз чи повернення до Росії. Автоматом. Ну і зовсім наостанок, все-таки згадував про нашого Зе. Пригадуєте, от я в себе в Телеграмі зараз опублікую, ну чи десь ближчим часом віднайду ролик з кварталу, де виступають, і він там в вигляді піонера з красним галстуком виносить карту Совєтського Союзу, а кілька його старших товаришів, це дев'яносто восьмий рік, одна з українських команд, з таким трешем, з такою ненавистю до України. Вот это какое-то там маленькое родимое пятно на карте Советского Союза. Вот была хорошая фотография, к сожалению, она уже не актуальна. Слухайте, така ненависть. І оце Зеленський бігає з цією картою Союзу по сцені. Ну, слухайте, ну в команді ти не будеш грати ролі, яких ти не поділяєш, які ти сприймаєш блюзнірством чи чимось ворожим. Тому, на превеликий жаль, хочете знати, скільки людей хочуть повернення до Росії? Дуже в умовних способах, але не проти цього. Ну от дивіться на тих, хто були готові раніше проголосувати за Зеленського, проголосували за нього, зараз готові за нього проголосувати, тих, хто кажуть, що йому довіряють. От і маєте приблизне число. Це жахлива цифра. Це неймовірно жахлива цифра. Ідемо далі. Добрий день, пане Тарасе, дякую за роботу. Хочу обміркувати з вами ще одне припущення. Чи не є Зеленський троянським конем? Сьогодні читаю в телеграм-каналах, ну це було трошки давніше, уривки з його інтерв'ю. Росія прорве нашу оборону і не зупиниться, буде створений новий світовий устрій. Так от в чому причина? Ну, давайте так, наскільки я пригадую це інтерв'ю, це він пробував лякати Захід. Ну, лякати Захід тим, що якщо ви нам не дасте грошей, то у вас буде все погано. Слухайте, вони розраховують на американські ракети. Ну, зараз Трамп їм трошки допоміг, підштовхнув своїми заявами, але насправді заяви Трампа не такі критичні, як нам здається. Він поводиться як останній недоумок, але він вже коли йшов перший раз на президентство, верніше, коли тільки став, він же ж прямим текстом вже тоді сказав, а я не буду вас захищати, якщо ви не заплатите такий ж відсоток від свого е, валового продукту на оборону, як платить Америка. А в НАТО мінімальний два відсотки. Оце була пряма постановка питання. І зараз вона, по суті, майже, майже та сама. Тому, насправді, вони не особливо бояться, що якщо Зеленський організує програш України, то в них буде катастрофа. Особливо американці. Ви знаєте, що зробив Зеленський в тоді, в другій декаді лютого, вибачаюсь, вересня минулого року, коли він поламав двохпартійну підтримку. Він взявся сенаторів шантажувати фразами: а якщо ви нам не дасте гроші, скільки треба, то ми візьмемо і програємо, вам програємо війну в Україні. Він їх лякав, що він нам програє війну.
У нас геноцид буде. А вони особливо нічого не втратять. Ну, ще один Афганістан буде на, відмічений на чорній дошці в С Ш А. От і все. Тому насправді, насправді те, що він пробував робити цими фразами, бо ті фрази насправді дійсно були тільки для лякання певного. Вони ні на кого не подіяли, вони викликали додаткове відторгнення. Тому що треба знаходити нормальну мову, треба пояснювати, чому це їм вигідно. Про людські треба моменти говорити, треба поводитися як людина, а не діяти так, як, ну, як сон, слон в фаянсовій крамниці. Але тут два нюанси щодо взагалі його такої поведінки і щодо того, ким він є насправді. Знаєте, може навіть не два, давайте три. Три варіанти. Перший, ну перший варіант, він взагалі не усвідомлює, що він робить. Це людина, в якої вже там в мозку зроблена якась каша, там вже нічого не відбувається, він же ж не може фрази формулювати, в нього вже вивітрилися залишки логіки. І тобто він щось верзе, тому що він верзе. Йому Єрмак перед тим вклав в голову щось, він щось запам'ятав, щось не запам'ятав, він це проходить. Другий варіант. Ким він є для України? І третій варіант. Ким він є для західного світу? Ну, перший варіант, він має значення, але він все-таки щось робить, він залишається президентом тієї країни. І, ну, можна говорити, що це він робить, можна говорити, що Єрмак робить, все одно відповідальність персональна на ньому за всі його вчинки, за всі його дії, всі його слова. Отже, перший варіант має право на існування, має, але він комплектується двома іншими. Другий варіант, ну, власне, це вже не варіант, а друга складова, я перепрошую, неправильно висловився. Друга складова, хто він для України? А для України він ніякий не троянський кінь. Троянський кінь – це те, що ви можете... Троянським конем для України він був в дев'ятнадцятому році, коли його завезли. А сьогодні, а сьогодні те, що він сказав тоді на стадіоні, він наш вирок. Він ліквідаційна комісія по демонтажу і знищенню української держави. Він це дуже успішно робить. Він руйнує інститути української держави, він її розвалює, він відкрив двері страшній війні, він фактично зробив депопуляцію України. Ну, це знищення країни. Тобто він основний руйнатор. Це людина, на яку поклали в Росії завдання знищити українську державу. Навіть якщо він цього не робить, він не розуміє, вибачаюсь, то він все одно це робить. Оце для України. Тобто тут його завдання зрозуміло. Україна має в кінці кінців перестати існувати як повноцінна держава. Може зникнути повністю, може перетворитися на ще одну Білорусь. Він це виконує кожен день дуже вміло. А для Заходу, отут питання дійсно є, ваше питання має логіку. Чи є він для них троянським конем? Якби, якби він поводився трошки мудріше, якби він якось міг входити в довіру, якби він так не спаскудив свої стосунки з ними, якби його Єрмак не випускав на люди в тому стані, в якому взагалі-то треба ховати, щоб ніхто не побачив, А він його випускав навмисне в Болгарії, пригадуєте, ота склока з президентом там країни, коли він його ледве не матом не обзивав. Пригадуєте, що він в Словаччині витворяв? Слухайте, проросійський прем'єр Фіцо свою виборчу кампанію вів на лозунгах євроскептицизму і антиурядових виступах проти попередньої влади. Приїхав Зеленський. За один день перебування Зеленського в Словаччині ставлення до України обвалюється круто вниз, а Фіцо дивиться і каже: вай, я маю нову фішку. І починає вести виборчу кампанію на антиукраїнських нотках. Українці фашисти, українці такі, українці сякі. І різко в нього рейтинги зростають. Він якраз дістає тих додаткових два відсотки, які були категорично потрібні. От він поводиться так, щоб викликати відторгнення. От зараз він зробить наступне турне по Європі. Він перекреслить чимало тих досягнень, які в нас, ну, появилися в силу геополітичних інтересів, в силу жалю, жертви геноциду російського, Буча, Ізюм. Після цього Маріуполь, після цього багато появилося співчуття до українців. Він це ще остаточно буде добивати, перекреслювати. Але чи така особа, яка викликає все більше відторгнення і злоби, і несприйняття, витягує на троянського коня? Я думаю, що тут якраз навпаки скорше. З нього занадто слабий, він і актор поганий, тому я думаю, він не троянський кінь. Він, мабуть, зайвий доказ Заходу, чому, чому з ним не можна мати справу, а, на жаль, тоді й з Україною. Він, він швидше там певна часточка російської пропаганди в іншому плані, в тому, що кого ви підтримуєте в Україні. От Росія пропонує свої варіанти. Давайте ліпше Росію, може, підтримаємо її ідеї. Ви подивіться, хто править Україною. Ви його підтримуєте? У цьому плані, але це знову це проти України, це не до західного світу. Засунути його в західний світ уже не вдасться. Він не інкорпорується в західний світ. Для нас євроінтеграція тепер на багато років наперед закрита. Тому троянський кінь і демонтаж – це щодо України. Наступне питання. Добрий день, пане Тарасе. Чи зараз, ну, дуже конкретне питання, при Зеленській владі можливе застосування психіатрії для боротьби з, боротьби з опозицією? Це вже було. Ви про це знаєте, У С С Р. Я б відбув три місяці в вісімдесят п'ятому році в психіатричній лікарні за те, що хотів реформувати Збройні сили С С С Р. Думав, що прийшла перебудова, ну і потрапив. Чесно кажучи, не витримав. Все підписав, відмовився від реформи. Тоді мені було двадцять три роки. Я знаю, у мене кілька людей в родині пройшли страшні оті випробування радянською каральною психіатрією. Каральна психіатрія зараз відновлюється на Росії.
Я чув, що окремі випадки відновлення каральної психіатрії, тобто ти не підтримуєш владу, только безумный может не поддерживать дорогого нашего товарища Брежнева и Коммунистическую партию Советского Союза. Я пригадую, і це була основа діагнозу. В інституті Сербського чи в Дніпропетровській тоді психіатричній клініці інституті ставили діагнози за принципом, що только безумный не может, может не поддерживать лінію Советского Союза там і ще щось інше. Тому в Білорусі це вже теж появляється. В Україні до цього дуже далеко. Психіатрична наука – це є все-таки люди. Українська психіатрія різко порвала з радянською, в нас виробилася серйозна школа е, українських психіатрів. Багатьох я знав, тому що це було десь наше товариство, з яким ми контактували, е, з кимось моя мама була знайома, вона теж була лікаром, там з Криворучками, іншими. З доктором Фільцом е, я був знайомий, ну, його з батьком його разом працював, а сам психіатр доктор Фільц, це було наше товариство партії реформи і порядок, і інші там багато. Тому, насправді, там відбувся сильний розрив. І просто зараз виконати, використати цих людей на діаметрально протилежне, на повернення до Росії, до Радянського Союзу не вдасться. Але в певний момент, коли закручуються гайки, от ще раз скажу, Україна закінчиться, якщо ще один раз проголосують за якогось, не обов'язково цього Зеленського, за якогось ще Зеленського. От тоді, от тоді воно піде далі, тому що я бачу, як ламаються люди. Їх не ламають, люди самі ламаються. Журналісти, яким плювати було, що їм там щось там незадоволений ними Порошенко, та господи, Януковича не боялися, Кучми не боялися. Зараз на задніх лапках стоять отако трусяться, щоб тільки наш Володимир Олександрович щось погане про нас не подумав, чи хтось з далеких двадцять п'ятих прислужників Зеленського про них погано не подумав. Чи будуть ламати так лікарів, психіатрів? Будуть. І в якийсь момент створиться певне середовище там, яке почне вибудовувати лінію, яка зараз розбудовується в Росії, що только безумный может не поддерживать украинскую демократическую, правильную, хорошую власть. Единую другой быть не может в принципе. Только шизофреник может считать, что можно на выборах поменять нашего великого товарища Кормчева. До цього можна прийти. Поки що Україна має дуже великий розрив. Він саме в персональному основному складі українських психіатрів. Це дуже, це дуже порядні і дуже інтелігентні, і дуже мудрі люди. Але такі речі ламаються за два-три роки. Просто не забувайте про це. Наступне. Ой, слухайте, можна переготати, але я все одно поверну на серйоз. Вітаю, пане Тарасе, куди найвеличніший вшивший, чи як там щось вшивий, е, терміни у вас, подів пса патрона. Слухайте, був би він корейцем, я би вам тихенько по секрету розказав би, куди він подів пса патрона, але я так розумію, що ні.
Насправді, я думаю, що пес Патрон, як і раніше, виконує свою стандартну звичну роботу, основну роботу. Він шукає міни, він допомагає при розмінуваннях, він виконує рятівну місію для дуже багатьох українських людей, саме там, де найнебезпечніше. І я думаю, що він живий і з ним усе в порядку. Принаймні, я дуже на це сподіваюся. Але єдине що, у нас є інший, такий є пес, не пес, який розмінував набагато більше за пса Патрона, який розмінував весь південь України, відкрив дорогу російським танкам, російським військам, якого за це точно ніхто йому не подякує за те, що він це розміновував. І він має неймовірну якусь клінічну заздрість, коли когось люблять, поважають більше. Ні, не завжди ця заздрість є основним рушійним моментом. Ненависть його, скажімо, до Порошенка чи ненависть його до Залужного, вона побудована на іншому, на російських впливах, на якихось зобов'язаннях, на чомусь іншому. Але в будь-якому випадку, якщо когось підносять, якщо про когось добре говорять і в когось підтримка і захоплення до нього більше, ніж до цього, в цього виникає клінічно. Слухайте, це треба, це дійсно клініка, але ви подивіться, як він себе поводить. От просто включіть, загугліть знову оту прес-конференцію Зеленського з грудня місяця. От просто подивіться, як він себе там поводив, і, і ви зрозумієте, що тут про логіку не можна говорити. І от ця людина може заздрити навіть популярності собаки. І тому в певний момент, коли це стало дуже роздмухуватися, коли пса Патрона, е, вже він там посол, перший пес посол миру, перший в історії посол миру, це, звичайно ж, тільки люди, перший пес посол миру від ЮНІСЕФ і всіх інших, і тут раптом він зникає з нашого інформаційного простору зовсім. Останній раз ще десь в середині минулого року чи раніше е, пса Патрона дали його можливість його погладити Ріші Сунаку. Вже до того він зник. Тобто його прибрали з інформаційного поля, щоб наш найвеличніший лідер сучасності не відчував себе приниженим і ображеним на фоні мегапопулярного собачки. Знаєте, з цього можна було б сміятися, якби це не було такою страшною катастрофою, тому що від цієї людини залежить виживання мільйонів українців. Це страшно. Це, це реально, направду, це страшно. Наступне, ну тут навіть не дуже є що коментувати, просто це читаю. Бажаю здоров'я, Тарасе. Проживаю в місті, яке знаходиться в тридцяти кілометрах від нуля. Ну, я так розумію, напевне ж про Запоріжжя тут йдеться. Нічого не розумію. Таке відчуття, що війна давно скінчилася. Телеграм-канали віщають про якісь змагання, якихось, якісь олімпіади по хімії, постійно виставляють фотографії міста з підписами, яке гарне місто, не дивлячись на те, що постійно прильоти. І жодної обяви на донати Зе Се У. Що це? Можете відповісти? Знаєте, Це тільки частково певний суспільний надлом і перелом, який в цьому відбувся. Це трошки насправді більше, це державна політика. Це є реальна сьогодні політика людей віддалити від війни, людей відділити від патріотизму, людей відділити від фронту. Ну, цим займається уже майже два роки оцей зелений зе-зомбі-марафон. Вони саме це роблять. Тобто армія десь там далеко, війна десь там далеко. Вас це не стосується. Якщо там почнуться якісь перемир'я, це не ваше діло. Якісь великі втрати, це не ваше діло. Поміняли Залужного на Сирського, який невідомо хто і що, і як він там буде воювати, який взагалі, ну, слухняний просто. А це не ваше діло. А у вас є, у вас є море всього. У вас є он Євробачення. У вас є все. У нас про Євробачення писали в порядок більше, ніж про те, що відбувалося навколо війни, ніж історії навколо Залужним. Зараз у нас Авдіївка, там, там страшно, це дійсно страшно те, що там твориться. І зараз в більшості місцевих пабліків, каналів про це ні згадки. Ну, от ми з цим не стикаємося, от ми дивимося, ми специфічні читаємо. Ми там, де це дев'яносто відсотків те, що нас турбує. А більшість населення пробують від цього відгородити. І основу цього заклав все-таки дійсно той зе-зомбі-марафон, який спочатку дуже активно дивилися. Ну так, це саме і є. Ну от, вам відповідь моя. І давайте дуже коротко, за хвилинку. Знаєте, тут більше ствердження, ну я просто його прочитаю, але є сенс. Перекладаю з російської, схоже, що зелені не мають нічого, не, не, не мають нічого логічного сказати, як завжди маніпулюють. Фокус інтерпретує заголовок статті в Політіко. Причиною відставки Залужного стали його розбіжності з Пентагоном, якась Тетяна Зарембо. І, а заголовок в оригіналі перекладається як «топовий генерал України пішов наперекір як Києву, так і Вашингтону». От пише людина про таку війну заголовків. Так перебріхую, тільки я хочу сказати, Фокус взагалі-то не був провладним виданням. Але з якогось моменту відбулися ті речі, які мене шокують. Люди, які не боялися диктаторів справжніх, маленького диктаторчика зламалися. Може, тому що він не системний, вони не знають, що він витворить. І тому Фокус був одним з тих, що зламався. І почав оббивати брудом противників Зеленського, почав йому підігрувати. При тому, що вони іноді ще якісь питання задають, але я бачу, як їхні представники все нижче, нижче і нижче. Тому насправді це теж частина політики. Теж вже діють темники, які були медведчуківськими, теж людей просять про щось, але найгірше почалася самоцензура. Про Залужного вже забороняють говорити, то ми хоч скажемо обережно і відведемо від Зеленського увагу. От так це діє. Все, слава Україні!